Всім привіт! І ви на моєму каналі Лабрадор Рей і кицька Луна. Сьогодні в нас спроба от такого корму. Луна вже чекає, і зараз будемо відкривати. Купляли ми його за двадцять п'ять гривень. Він з червоною рибою і з сиром. От так. Ми давно не знімали, то сьогодні ми будемо вже знімати. Відкриваємо. Все, ми вже відкрили. Пахне нормально. О, Луна вже муркає. Зараз будемо. О... Ого. Просто подивіться, що це за суп. Луна. Ну, пробуй. Окей. Кс-кс-кс. Бери. Луна, ти що? Корму не хочеш? Проблемки. Вона не дуже хоче його їсти. Луна мукбангерша, як там кажуть. І все? А, ні, ні. А, ні. Та Луна, ти будеш їсти чи ні? Ось такий корм. От назва. Ай, виглядає отак. Брала з таким смаком. Ну, пахне нормально мені, а їй то не знаю. Луна, бери м'яско вже. АСМР. Якщо чути. Вернемося, коли вона доїсть.
Вибачте за посторонні звуки, просто у нас ремонт. Ну все, оцінила ми цей корм на десять з десяти. Мені сподобався запах, киці теж сподобалося. Всім пока! Зустрінемося в новому відео.